Це вже співзвучно з тим, що завжди чим лякають росіяни Сполучені Штати Америки. Не будете слідувати нашим забаганкам, буде ядерна війна. Вони, в принципі, це історія не нова. Це тягнеться ще з часів СРСР, коли СРСР завжди лякав і Сполучені Штати, і весь світ ядерною війною. Але, врешті-решт, судячи з позиції Сполучених Штатів Америки та інших країн, вони цього не бояться. Чому? Тому що вони розуміють, що вже, точніше, перейшли той поріг, за яким можна було боятися, тому що вони розуміють, що зараз дати можливість агресору виграти чи отримати якісь частину, наприклад, території України, це наразитися на ще більший конфлікт, пов'язаний в першу чергу з Тайванем. Наразитися на можливий конфлікт вже безпосередньо з країнами НАТО, і тоді американському народу доведеться відсилати своїх солдат в Європу для того, щоб захищати країни НАТО. Тому я думаю, що тут позиція американського естеблішменту вже така, що не треба піддаватися на шантаж і не давати можливості агресору просувати свої наративи. І ну, Трамп вже він діє відповідно до інтересів власного електорату. У них там, про що вони завжди говорять, що є загроза вісі Китай, Іран, Росія, і головний тут Китай. Тут, звичайно, теж вони мають рацію, тут ніхто не заперечує, але от така відверта лякалка ядерною війною – це суто російський наратив.